Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про повзання і те, чому воно таке важливе в розвитку дитини. Загалом повзання включає в себе 5 досить важливих компонентів особистості. Перший компонент – це розвиток міжпівкулевої взаємодії. Повзання активізує роботу правої і лівої півкулів, за рахунок чого гармонізується робота всіх функцій мозку. Друге – це розвиток координації і рівноваги. Повзаючи, дитина вчиться відчувати власне тіло, тренує м'язовий і кістковий скелет, тренує вестибулярну систему. В майбутньому це дозволить їй краще керувати власним тілом та робити свої рухи більш плавними і більш довільними. Третій компонент – це розвиток зору і просторових уявлень. Рухаючись простором, дитина вивчає, що знаходиться попереду, позаду неї, справа і зліва. Це також впливає на розвиток і знання про схему тіла. В майбутньому це буде позитивно впливати на її навички читання і письма. Наступний компонент – зміцнення м'язів. Повзаючи, дитина тренує м'язи шиї, спини і рук, за рахунок чого в майбутньому це даватиме більш якісні вестибулярні відчуття. І останній, п'ятий, неочевидний, але досить важливий компонент – це розвиток самостійності і впевненості. Повзаючи в просторі, дитина вчиться його пізнавати. Вона розвиває пізнавальну і навчальну мотивацію, що в майбутньому буде давати їй можливість знаходити знання в тих областях і місцях, які для інших можуть бути достатньо неочевидними. Розвивайте вашу дитину правильно і звертайтесь до нас в Сірік-центр. Гарного дня!